Сьогодні 98 років від дня народження Миколи Плав'юка, українського громадського і політичного діяча, президента Української Народної Республіки в екзилі. У роки гітлерівської окупації України він брав участь у діяльності націоналістичного підпілля. Наприкінці Другої світової війни переїхав до Німеччини, здобув вищу економічну освіту в Мюнхенському університеті. Від 1949 року проживав у Канаді, був одним з активних українських діячів громадсько-політичного життя в еміграції. 22 серпня 1992-го Плав'юк за рішенням надзвичайної сесії Української національної ради 10-го скликання разом зі своїми колегами передав тодішньому президенту України Леоніду Кравчуку свої повноваження і мандат Державного центру УНР в екзилі. 5 червня 1931 року народився один з останніх представників французької нової хвилі режисер Жак Демі. Роботи Демі – це переважно мюзикли або ж казки. Найвідоміша його кінострічка – музична мелодрама «Шербурзькі парасольки» з Катрін Деньов у головній ролі. До речі, саме Жак Демі допоміг акторці віднайти сценічний образ холодної красуні.
C'est la première fois que je reviens à Cherbourg depuis mon mariage.
Успіх музичної мелодрами був неймовірним. «Шербурзькі парасольки» отримали золоту пальмову гілку Каннського кінофестивалю. Сьогодні з ініціативи ООН відзначається Всесвітній день довкілля. Довкілля – це всі живі та неживі об'єкти, що природно існують на землі або в деякій її частині. Наприклад, земля, вода, повітря, флора і фауна. Росія завдає колосальної шкоди українському довкіллю. Екологи констатують, вибухи боєприпасів та ракетне паливо отруюють ґрунт і воду, а пожежі, які виникають внаслідок ворожих обстрілів, знищують верхній родючий шар землі та ліси. За роки війни та анексії Криму, починаючи від 2014-го, Росія загарбала сотні українських родовищ. Їхня вартість може становити від 12,5 трильйонів до 15 трильйонів доларів. А яким буде 5 червня 2023 року, залежить від кожного з нас.